Друзі, привіт! Давайте разом з вами завітаємо, оглянемо і оцінимо новий Сенс на Хрещатику. Це величезний книжковий магазин прямо на самій центральній вулиці міста, що мене неймовірно радує, що наша книговидавнича галузь дійшла до таких досягнень, до таких масштабів. Ти заходиш, і я перший раз, коли зайшла, я була трошки в ступорі, я ж стала і в шоці була. Нічого собі, який масштаб, нічого собі, скільки книжок, нічого собі, воно все таке гарне, таке красиве, таке незвичне. Хоча я і не те, щоби рідко хожу по книжковим магазинам, але навіть мене це трошки вразило. Окрім всілякої літератури, тут також багато різноманітного мерчу, багато різноманітних всяких прикольних штучок, блокнотиків, пазликів, футболок, шоперів, закладок і так далі, і так далі. І я не падка, як правило, на всякі такі штуки, але навіть мене дещо там зацікавило, бо вибір великий, площа велика, можна повибирати. У них також є така ресторанна, скажімо, зона. Тут можна попити кавуськи, можна розслабитись після того, як ти находився втомлений пошуками своєї ідеальної книжки. Воно мені навіть не заважає, а навіть працює на, знаєте, таку певну атмосферу. Мені подобається. На першому поверсі переважно представлені якісь популярні книжки, видно, якісь топи продажів, а от справжні скарби ви знайдете на мінус першому поверсі. Тут ми, коли спускаємось, також бачимо, я так розумію, якісь популярні книжки, які найкраще продаються. І я потрапила на цей гачечок і придивилася собі ось цю красуньку, яку потім врешті і купила. Ви потрапляєте, коли йдете направо, у зал спочатку художньої літератури, і я знову ж таки зайшла перший раз і трошки така: вау, нічого собі. Вибір справді великий, я це повторю багато разів за відео, тому що книжок страшно багато, вони всі якісні, вони всі красиві, вони всі різноманітні, і це приємно радує, що наша книговидавнича галузь так розвинулась і так гарно може конкурувати видавництво вже між собою, бо очі в тебе розбігаються, тобі хочеться подивитися все, хочеться купити все. Виходячи з цього залу, поміж залами ми бачимо тут така зона, я так зрозуміла, з поезією, а з іншої сторони з мальописами, з коміксами, можливо, навіть з манго, якщо я правильно зрозуміла, правильно побачила. І потім ми потрапляємо до священного залу нонфікшену. Я просто обожнюю нонфікшн, і це переважно саме той стиль, який я та галузь, яку я читаю найбільше, тому мені було з чого поперебирати і трошки покрутити носом. Дуже приємно, що багато уваги приділено літературі іноземними мовами, причому не тільки англійською, а і іншими. Це прям радує. Вибір тем надзвичайно великий, від бізнес-літератури до мистецтва. Причому кожна тема досить повно розкрита, досить багатий вибір з кожної теми, котики обов'язково, як же без котиків. Наприклад, от кулінарна поличка мене дуже здивувала, тому що мені так спочатку, окрім якихось книжок з рецептами, нічого й не спало на гадку, а тут так багато всього цікавого, що я ж там прям трошки зависла. Фішка закладу, яка мені страшно сподобалася, це кошики. В принципі, це логічно при масштабі книгарні, але насправді це дуже зручно і неочевидна фішка, яку я ще не бачила в жодному книжковому магазині. В нас це приємно, тому що нагребти тобі туди є багато чого. Вибір, знову ж таки, величезний. Он побачила цю прекрасну книжечку про всякі навколо різдвяні традиції, і вона чудова, я вже навіть її якось в якомусь своєму відео рекомендувала. А ось ця потрапила в моє поле зору відносно нещодавно, я дуже в ній зацікавлена. Якщо читали, то напишіть в коментарях, можливо, я її придбаю. Моя улюблена історична поличка дуже радує. Знову ж таки, як і всі інші теми, як я казала, вона представлена досить повно. Я побачила як якісь популярні книжки, так і тих, яких я не бачила в інших книгарнях. В принципі, наповненість велика і це приємно радує. Отже, як висновок можу сказати, що книгарня чудова, з приємною атмосферою, з дуже професійними консультантами, з класним вибором книжок, що, власне, основне, з дуже прикольним дизайном, тому раджу вам сходити, впевнена, вам це місце сподобається. Дуже вам дякую за увагу. Якщо сподобалось відео, поставте лайк та підписуйтесь.